На різдвяні
Різдвяні свята сіся радуймо, старі та й молоді заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт з лілії. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт з лілії. Уже темна нічка землю вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не знайшлось для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не знайшлось для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. З великого труду діва спочила, та й Божого Сина нам породила. Породила Спаса у стаєнці в яслах, най тобі, Маріє, серце радіє. Породила Спаса у стаєнці в яслах, най тобі, Маріє, серце радіє. А пастушки в стайні тоді не були, бо вони у полі стадо стерегли. Ангелі злетіли, пастушки зумліли, хори заспівали над пастирями. Ангелі злетіли, пастушки зумліли, хори заспівали над пастирями. Сам Господь промовив, не лякайтеся, бо це благовісна радість велика, бо це є відзнака, Христос народився, слава Богу в небі і мир на землі. Бо це є відзнака, Христос народився, слава Богу в небі і мир на землі.
Вінчуємо щастям, здоров'ям на рік дочекати цієї днини.